Всім привіт, мої підписники, чи там не підписники. Це вже моє другий день, то що я знімаю. О, з вами е, заброшені пацани. От, отака тарзанка в нас. Я її ще не буду. І коли вони всі прийдуть, то я розпакую. Зараз я покажу другу тарзанку. Ось така тарзанка. О, отут я зав'язав, щоб типа от ніхто не розв'язав. Я зав'язав так от. От просто порвана тарзанка. І все. Ну, отаке поле. Чекайте другу серію е, тарзанки. Коли будуть кататись, я буду кататись. Ви вже бачили це. Підпишіться, будь ласка, на мене. Я вам буду вдячний. І таке. І дякую. Все. Всім па-па, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока.